Вони – наша підтримка, заспокійливе друзі та члени родини. Ми ж для них цілий всесвіт. Більше половини населення України мають вдома улюбленця, будь то чи кіт, чи собачка, або ж папуга, чи хом'ячок. У Всесвітній день захисту тварин ми вирішили поцікавитись у житомирян, з ким вони гріються під ковдрою та бавляться після роботи.
Чи є у вас домашня тваринка?
Звичайно, є. Котик і собачка. Малий назвав Кокошка, ну а скорочено ми вже вирішили, що буде кошиком. Тому в нас вдома кошик живе.
У мене дві собаки і десь шість котів. Ну, ось, наприклад, це моя собака. Звати її Лола.
Лола, нічого собі, покажіть, да, в камеру.
Лола.
Отаке чудо.
Котик.
Котик як звати?
Буді. Ось такий в мене котик.
Ой!
Це канадський сфінкс.
Да, це дуже незвичайна порода.
Такий гарненький, сіренький, з голубими очима.
І хоча більшість нами опитаних житомирян мають вдома котиків, не варто забувати, що кожна тваринка, як і люди, має свій індивідуальний характер.
Котик лайк.
Котик?
Да.
Так, супер. Можеш сказати, який у нього характер? Чи любить він гратися, чи спати більше? Що він?
Спать любит.
Більше спати любить.
И эффективный ось дуже. И спит много.
Спить багато, так?
Так, любить і гратися, і відпочивати. Йому 3 роки. В принципі, він такий доволі активний.
Угу.
Він дуже такий швидкий, за ним бігаєш і бігаєш. Він лазить по шкафам, скачить туди-сюди. Але нам дуже весело.
Даже бувають такі моменти, що вона чувствує, коли буде холодно, вона зразу ховається під одіяло, значить, ми вже знаємо, що буде холодно, значить, треба трошки буде утеплятися. А не любить, коли нахально беремо в руки, вона повинна прийти сама, сама лягти, щоб її погладили, любить ніжності, любить смачненьке, як і всі котики, різні їхні смаколики. А так, ну, в принципі, не, ну, щоб не кусається, не царапається, тобто.
І хоча досі багато людей проти чотирилапих в будинку, та насправді тваринки навіть корисні. Домашній улюбленець позитивним чином впливає на емоційний стан кожної людини і допомагає зміцнити стосунки в родині. Спільна турбота про тварину і недільні прогулянки зближують і дарують безліч щасливих моментів.
Ой, ну для нас всі наші домашні тварини — це як сім'я, як наші дуже рідні. Ми їх дуже сильно всіх любимо, дуже хвилюємось, коли вони десь там, знаєте, довго гуляють, бо це ж село. Дуже хвилювалися, коли почалась війна, як ми з ними, що, як, куди їх. І зараз хвилюємось, бо не знаємо, як воно там далі буде. Ну, тим словом, дуже сильно любимо.
Це наша сім'я, це частинка нас. Ми 3 роки разом і якби, ну, як по-іншому назвати, навіть не знаю.
Ну, це, знаєте, це така, мабуть, частинка Частинка чогось приємного. Ти приходиш додому, він тебе чекає, він чекає, поки ти його погодуєш. Ну, це дуже прикольно.
Це наше серденько, чесно. Тобто, як почалася війна, нам змусили, щоб ми виїхали на пару днів, то це дуже було важко. Це прямо аж істерика, тому що ми її взяти не могли з собою. Там є хлопчик, у нього алергія, і не могли, тому залишили вдома. Звісно, це сльози, це приїхали, вона тиждень до нас не підходила, вона була ображена, але потім відійшла. Вона як друга дитина для нас. Тобто це саме рідне, що є, що навіть якщо ти сам вдома, ти знаєш, що все одно в тебе є котик, який прийде, помурликає і буде лежати біля тебе.
Ну, тваринки це в першу чергу це надійність, тепло, затишок для дому. А допомагають підняти настрій, в першу чергу, да. Ну і взагалі вони няшні.
Всесвітній день захисту тварин – ще один привід нагадати людям, що без них тваринам не вижити. Особливої підтримки зараз потребують хвостаті України, які так само відчувають та реагують на ситуацію в країні.
На початку війни він взагалі з нами подорожував по Західній Україні. Ми виїжджали за кордон, але він залишився вдома з татом, дуже сумував, і ми за ним також. Приїхали, він спочатку не відчував, що ми взагалі свої, ми його сім'я, а потім трошки відійшов з часом, але ми дуже сумували за ним.
Спочатку вони дуже сильно відчували, що вдома щось сталося не так. Дуже такі були вони, ну, не балувались так, як завжди. Дуже були спокійні і зажурені, ось так я б сказала. Розуміли, що щось робиться зовсім не те, як завжди, чи що. Але вони відчували любов. Ми б їх точно не покинули, а так, щоб, знаєте.
У Житомирському центрі захисту тварин досі залишається багато хвостатих, які потребують родинного тепла та турботи. Деякі з них опинились тут з постраждалих внаслідок війни територій країни.
Є один котик з Херсону, якого врятували військові. Також частина собак в нас на перетримці, на реабілітації з Бородянського притулку. Є одна тваринка з Донецької області. Ну а загалом всі інші – це ті тварини, яких, на жаль, покинули господарі, їм вже, на жаль, буде складно вижити на вулиці, тому ми вже їх після стерилізації частину залишили і намагаємося знайти нових господарів.
Загалом на прилаштування у центрі чекають 30 тваринок. Кожен з них з різним характером та потрапив сюди за різних обставин. Але, за словами директорки підприємства, кожна тваринка потребує любові.
Більша частина соціалізованих. Звісно, що є і такі психологічні травми, які залишаються після зради, але Як показує практика, добре, турботливе і чуйне ставлення це швидко виправляє, і тварина швидко адаптується в новій родині.
Врятований котик, про якого згадували раніше, це саме херсонський кавунчик. Військові врятували його біля дороги, відгодували, підлікували та привезли до Житомира. Зараз трьохмісячний пухнастик шукає люблячу родину.
Це в нас котик, один з двох, яких врятували військові під Херсоном. Його братика ми вже прилаштували. Зараз от шукаємо родину для цього хлопчика. Досить активний, комунікабельний, вже вакцинований і готовий до нової родини.
Ми вже розповідали вам про позитивний вплив тваринок на емоційний стан людини. Та варто зазначити, що пухнастики здатні також берегти здоров'я своїх господарів. Якщо в будинку живе кіт, то рівень інсульту або серцевого нападу знижується на 30%. Також у людини тиск залишається в нормі, а рівень холестерину падає. А ось котяче муркотіння не тільки заспокоює нерви, а й допомагає зменшити біль, набряки та позитивно впливає на суглоби та кістки. Тож пропонуємо вам терапію від херсонського кавунчика. Катерина Волкова, Дмитро Половинка, телеканал СК1.